Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Російські окупанти і колаборанти повідомляють про підрив мостів на Чонгарі. І це досить важлива інформація з точки зору подальших можливостей російських окупаційних військ як на півдні України, так і у Криму, так і на сході нашої країни. Адже треба усвідомлювати, що сам Крим був окупований російськими військами з однією найважливішою метою – перетворитися на плацдарм для подальшої окупації українських земель та дестабілізації ситуації у Чорноморському басейні. І коли президент Російської Федерації Володимир Путін говорив про сакральність Криму, він мав на увазі зовсім не історичне минуле півострова, а саме його використання Російською імперією і Радянським Союзом в якості такого плацдарму. Звісно, як відомо, Крим не виправдав сподівань російських імператорів та радянських генеральних секретарів. Кожного разу історія доводила, що готова помститися російським окупантам за всю цю дикість, з якою було пов'язано російське окупаційне знищення Криму. Дикість, з якою російські війська з часів божевільної імператриці Катерини Другої знищували цивілізацію на півострові. Однак бажання не просто знищити Крим, але й перетворити його на плацдарм залишалося одним з найбільших бажань як керівництва Російської Федерації, так і російського народу, більшість представників якого ніколи не бачили у Криму нічого іншого, як дачу і Чорноморський флот, за допомогою якого, з точки зору пересічного росіянина, його мають боятися у всьому світі. Бо більше, окрім страху, російській цивілізації, російській державі і пересічному росіянинові запропонувати нема чого. І от тепер підрив мостів на Чонгарі. Це означає, що у російських збройних сил не буде таких можливостей, як раніше, підвозити резерви на окуповану частину Херсонщини і на схід України. Обмежується логістика для російської армії. А це означає, що створюються більш сприятливі можливості для наступу Збройних сил України по звільненню українських територій від жорстокого загарбника. І ми з вами прекрасно розуміємо, що мова йде не тільки про Донецьку, Луганську, Херсонську і Запорізьку області України, які мають бути очищені від броду, пов'язаного із присутністю російських військ, російської держави та мерзенних колаборантів, які співробітничають із ворогом. Мова йде, звичайно, і про Автономну Республіку Крим, і українське місто Севастополь. Гарантії безпеки України мають бути пов'язані не тільки із вступом нашої країни до НАТО і перетворенням її на одну з найсильніших у військовому відношенні країн Європи. Країну, яку росіяни будуть у майбутньому боятися, і солдатами якої будуть лякати своїх дітей, щоб ті не були шовіністично налаштовані, якщо взагалі таке є можливим. Гарантії безпеки України пов'язані ще й з демілітаризацією Криму, із знищенням Чорноморського флоту Російської Федерації у Севастополі. Севастополь раз і назавжди має втратити статус міста, пов'язаного із російськими військово-морськими силами. Це місто вічної російської ганьби має перетворитися на місто української слави. Однак для того, щоб все це відбулося, щоб із словом «Росія» у майбутньому асоціювалися не поняття звірство, окупація, анексія, зґвалтування, а виключно слово ганьба і розплата за ганьбу, потрібна відповідна логістика, яка допоможе нашим Збройним силам, по-перше, мати можливості для звільнення тих регіонів України, на території яких зараз точаться бої між українськими збройними силами та російськими бандитами у формі. І щоб Збройні сили Російської Федерації опинилися на території Автономної Республіки Крим і Севастополя у своєрідній пастці, де їх можна буде винищувати навіть без активних бойових дій на території півострова. Треба створити такі умови, щоб російське воєнне командування зрозуміло, що Росія сама має відповзати від Криму, а росіяни усвідомили, що вони мають раз і назавжди відмовитися від претензій на окупований півострів. Досить вже. За ці сторіччя росіяни так багато жахливого зробили із Кримом, що півострів може існувати тільки тоді, коли останній російський солдат залишить територію півострова, коли останній російський колаборант вирішить, що найкращим місцем для його подальшого проживання буде територія його рідної Росії, а не окупованого Криму. І це може бути реальним шляхом до стабілізації ситуації не тільки у самому Криму, не тільки в Україні, але й в усій Європі. Ми бачимо, що росіяни, можливо усвідомлюючи, що їм доведеться залишати Крим, роблять останні акорди в своїй кривавій партитурі. Вибух греблі на Каховській гідроелектростанції на довгі роки перетворив Чорне море у зону екологічного лиха. Ми ще не уявляємо собі його остаточних наслідків. Однак може так статися, що всі чорноморські курорти на довгі роки перестануть бути курортами, що сама ідея відпочинку на Чорному морі зникне аж до того часу, поки не будуть зрозумілі справжні розміри, наслідки і час цієї екологічної катастрофи. Так що, якщо росіяни цією жахливою аварією хотіли знищити ще й курортну складову Криму, вони цього добилися. Хоча ми з самого початку говорили, що росіян ніколи не цікавив Крим як цивілізація. Росіян ніколи не цікавив Крим як курорт. Росіян все цікавить як плацдарм і як воєнна база, як можливість вбивати. І от тому таким можливим є те, що зараз відібрана можливість підвозити нових катів через мости на Чонгарі. Відібрана можливість підвозити нові резерви через мости на Чонгарі. Чим менше росіян буде на українській землі з їхньою технікою, чим більше їм будуть можливості знищення жорстоких окупантів, тим швидше закінчиться війна, яку президент Російської Федерації Володимир Путін разом із своїм оточенням і народом замислив як безкінечну війну Росії проти України. А усього безкінечного з російської точки зору має бути кінець з української. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства на самому YouTube. Перемоги і миру вам!